Щоб воно мені хоча б раз показало. Ну, це, коротше, це у мене така є ідея, що
Да, чувак, давай міняємося. Ти мені
За руль іди.
За руль.
За руль, Назарчик. Сідай, Ростік, Ростік, іди сюди.
Нехай туди сідай.
Ні, ні, він хоче крутити, іди туди. І він піде, все.
За руль.
Ну, там вже два рулі, будуть двоє рулі. О, а там же ж, а там теж двоє.
Назарчик.
А там теж два рулі.
Ростик, помахай рукою. Ти на самому вагу, бач, самому першому цьому.
То й хорошо, а він сідає, біжить.
Він же не знає, він там сидів просто.
А, тут же
Це же, Олег, я тебе такого приводив, дивись, цей поїзд їздив.
Да.
У сквері.
А тут воно було довше. Воно їхало аж попід самим цим, ось аж отако.
Да, довше було. Це зробили таке є.
Ну зато два круга.
Не ховається, зробив накриття тобі на це.
Ну тоді було таке саме.
Це саме, це ж воно і стояло. Воно вже тут.
Це де в цьому депо вже 100 років. Тільки нам залізну дорогу.
5 гривень за
Назарчик! Назарчик! Назарчик!
Ма, ну що, посвятили сьогодні, да?
Да. Посвятила. А ти де гроші взяв?
Я сьогодні получив деньги якраз.
Скільки ти получив?
6,5.
Це тебе раніше?
Угу.
Це раніше? Це тебе сьогодні це число, що получаєш?
Ні, це сьогодні так вийшло. Я ж не знав, я б тебе не брав би, якщо б я знав, що я получу.
То так держи, ну, щоб тебе, щоб хватило на місяць.
То в мене ж, бач, непредвідені розтрати з цієї машини.
А, це місяць.
Я ж не знав, що я на машину потратив тільки почти 2000.
2000? Ну, треба зробити і... Ну, давайте я воно не ждать.
Ти взяв ще білети, Ростик?
Сиди!
Ще білети взяв? Ти йому всі білети дав?
Сиди! Їх двойні, да.
А там не видно
Їх
Да,
было, мы
же двойні.
білети.
проехали. А ну, сиди, сиди, Максим, сядь.
А?
Юра, наклонись.
Да, два двойні. Сидіть.
Ага.
Крутіть, крутіть, рулюйте. Пікай. Сигналь. Піп-піп. Дедушка тобі махає.
Ви куди їдете, на Москву?
На море, на Крим, Крим, Євпаторію. Тільки... А ти де? А я на морі, кажи.
На море.
Свидання.
До свидания.
Вперед!
Да, на поїзді катаються.
Так, це був поїзд з тобою.
Назарчик, помахай, пап. <laughs>
Покатаемся, потом еще
Накатався? Понравилось?
Опа! Пішли на машинки. Зараз ти на джипа, або
Ти на мотоциклі. Ні, ти на мотоциклі. Ти на мотоциклі маєш сісти.
На червоному на самому
Джипу.
На ті ти не достанеш. Будеш на такі їхати. Назарчик, не лізь до вушка.
Назарчик, ти на якому?
Назарчик хай сідає.
На цьому він хоче.
На цьому?
На цьому. Хочеш, Назарчик, на цьому? Здорово.
Він здоровий, ну для чого ти? Ну для чого?
На цьому маленькому йому.
Я хочу на
Єгор, тут очередь.
А ти то зараз пізніше, а ти сідай на цей.
Так.
Ти сідай на цей.
Він би на цьому поїхав.
А ми хочемо на тому.
На цьому він хоче.
Ну, це парень.
Скільки?
До 30.
То Назарчик на ньому поїде.
Не треба тобі. Сідай на цей.
А на який можна йому?
Сюда. Велосипед.
А скільки у вас?
Зеленая машинка, мы идем первая, да. Девочка,
Не треба дома бути.
Назарчик, на якому ти хочеш?
Що ти не достанеш?
А чого ти не хочеш на велосипеді?
Ти не достанеш.
Ти що, смішний чи що?
Ні, це не я. Ви за дядю.
Не можна, що ж ти?
На ньому дуже класно їздить, він легенький.
Маленький на ньому класно їздить.
Дивись.
Ну, біжи, сідай на три штуки.
Так, на який?
Назар, сідай ось на цей. Нехай він невеликим їде.
5 гривен 3 минуты. Садимся, тогда позже.
Так, а цей може на цьому їхати?
Да.
Сколько катаем?
Скільки?
Скільки Китя, ти за це бери, ну за це отаке.
5 гривен 3 минуты.
Газуй.
В стороночку отойдите, пожалуйста.
Давай. Він в курсі діла.
Він не достане там.
Я ж об этом не знаю, мужчина. Ну и все.
Назар, дивися.
Что ничего не говори.
Назар, дивись, куди ти їдеш. Помаленьку їдь. Стоп, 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 стоп.
Назарчик. Прямо їдь.
Там бордюр вот такой в конце.
Ага.
Вот там за деревом его отправляйте. Тормоз, да.
Ну скільки я там знаю, скільки. Щас питаємо.
Чуєш, Олег? Отак, отак і їдь. Ох і любе їздити. Пішли сядемо.
Олег, Саша, на
Да.
На другий раз, на другу якусь.
Не надо, він підемо потім покатаємося на других машинках, на тих.
Я на тих буду.
На тих.
На яких?
Ну а то, що столкаються.
А, то я буду їх.
Назар, дивись наперед, куди ти їдеш.
Назарчик.
Їде на цьому, а тоді на скоростному тому поїде. Меншому, ти що така красота? Тільки хай
Бабушка, міняти не можна.
можна.
А він стоїть?
Рука маленька.
Стій, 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 стій! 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 Ти що?
Так, назад. Не вписались все.
Не вписався поворот.
Аварії. Вписався.
Не спіши.
Тормози перед поворотиком, акуратненько пускай газ.
Тормози ось, тормоз. Тормоз. Бач?
Поїхали.
Бистро не їдь.
Сюди не попав.
Ну що, йди сядеш, та будеш кататися.
На кого хочеш?
Я не знаю, посадиш тебе.
На кого ти хочеш? А я ж не буду кататися.
Ні, ти не будеш кататися, тому що...
А чо? Хай катай.
Мене укачає.
Ні-ні-ні-ні-ні. Не качає, не треба.
Ти його, дядя Олег, іди посади.
Він На назад.
Хто ж такий? Назар. Іди сюди, хто ж такий?
Ну.
Що ж таке?
Карсо. А я не знаю.
Карпин.
Карса.
Карсо.
А це що таке? Цукрети, це чук-чук, поросятка чи сам як.
Назарчик, обожди.
Зараз воно становиться.
Фунтик, фунтика. Беладона.
Да. Фунтик.
Фунтика?
Да.
Це беладона. Я на що сяду?
Сяде на що захоче.
На що сяду?
На що будеш сідати?
На щось сяде, та яка різниця?
Не верблюд не а можна, бо там
Ти не йди, туди нельзя. Не йди, не можна.
Куди?
Туди.
Назарчик.
Обожди.
Бабушка, тут слони є, воно слон.
Треба було взяти нижче. І вдобно було б там на длині, що він не достає.
Привіт, Аска! Привіт!
Йому погано там. Треба було.
Ну, то ти ж посадила на таке.
Ну він захотів.
Ну нехай сидить уже.
Чого йому там погано? Тут наоборот більший круг, йому тут цікавіше. На слоніках це вважайте, що він
Да?
Ну да, йому так інтересніше, все правильно, кстати, да.
крутиться, ми тут і самих маленьких зараз. А так він зараз сидить, саме хорошо.
Самый длинный круг у нього.
Да.
Назарчик. Назарчик.
Тихіше.
Назар!
Він сидить внимательно, він закачається ще.
Він наблюдає за...
Ні, він же катався.
Ні? Катався?
Сидить так.
Уважно сидить. Я б закрутилась, у мене голова б закрутилася і все.
Да, реально. Тут важко, тут легко закрити.
Візьмеш його. Куди ти махаєш? Він що? То йди. Можна, чого? Заходь.
Так, заходь.
Можна.
Не спіши.
Назарчик. Назарчик.
Я бачу.
Назарчик.
Іди сюди. Іди сюди, назад.
Назарчик.
Ого! Ого! Ти високо бачив, да?
Щось він такий в діравий човен сів. Діравий.
Високо, Назарчик.
Кирюш, що ж там з тою бутилкою? Давай її сюди.
Що, пошли, поїдемо по мамі?
Далеко ви?
Та що значить ні? Мама жде.
Плач.
Чого ти там?
Ні, чого?
Ми в парк їх гуляємо. Він їздить зараз на сонечку.
Ну, воно ж тут не крутить.
Ну, це типу маленьке чортове колесо. Для дітей.
Да, детське.
А?
Сонечко.
Да, з Ростиком сидить. Їздив на машинках, на цих ото, таких, як у нього на мотоциклі, а потім сів на другу, таку та що бистра.
Та не міг скорость.
Та він ще не це, не ній ще малий їхати, бо не шурупа. Він трохи проїхав там 5 минут. Да й все. Ні, просто він ще для взрослих там вона скорость дуже швидко набирає. Опасно на ній. То він таранився в машину в одну, в другу.
Ба, я на батуті попрыг.
Так що ти. Що, а ти що, на роботі?
Ну, підеш купиш, зараз попригаю.
Кімариш ти?
А.
Да. А ну, дивися, піднімаються. Подумають, повидумають.
А що гроші? Гроші, що хочеш, робиш нам.
Вже 120 гривень.